Роман Костенко, народний депутат фракції «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, розвідки. Пане Романе, вітаємо вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А пане Романе, яка зараз ситуація на півдні України? От вчора Ігор Лапін в нашому етері сказав, що Збройні сили України проводять розвідку боєм. Ми бачимо, як Збройні сили України знищують логістичні шляхи окупанта. Ми бачимо, як палають нафтобази на території окупованого Криму, на території Росії. Як ви бачите підготовку до наступу Збройних сил України?
Ну, підготовка ведеться, вона вже ведеться не один тиждень, і дійсно ви праві тут, що підготовка до наступу не просто заряджання зброї десь в, на передньому краї, краї окопів, скажімо так, і там споряджання своїх магазинів. А це така клопітка робота і по тилам противника ми бачимо, що вона ведеться. Це робота наших е, служб спеціального призначення, сил спеціальних операцій, зокрема наших е, головного управління розвідки, яка комплексно ведеться по всім напрямкам. Тому у нас, коли позавчора було засідання комітету, куди приходив і міністр оборони, приходили представники всіх розвідок, які є, доповідали по обстановці. Тому я хочу сказати, що, скажімо, все ведеться комплексно для того, щоб в перспективі, скажімо так, проводити дії щодо звільнення наших територій.
Романе, глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що вже підписав лист Путіну про готовність його вояків з підрозділу «Ахмат» висуватися до Бахмута, повернути місто і очистити його від натовських і українських сатаністів, шайтаністів. Ну, як ти оцінюєш цю заяву? Чи а, можна припустити, що цей Ахмат, він буде гідною заміною вагнерівцям?
Ну, по-перше, ми не можемо недооцінювати будь-якого противника, який буде, це, звісно, ресурс, це е, люди, які прийдуть і будуть протистояти. Я скажу, що я думаю, що силам нашого, нашим силам оборони все рівно це буде Ахмат, вагнерівці або там Збройні сили регулярні Російської Федерації. Я скажу, що ми себе показали достойно в боях з вагнерівцями, тому що вагнерівці, я вважаю, зараз за рахунок методів, які застосовуються до них в їх керуванні, вони є одним із самих ефективних підрозділів, зокрема в складі окупаційних військ Російської Федерації. Через те, що в них немає вибору, навіть полонених, коли ми брали, ми пам'ятаємо, що вони казали, що нам простіше йти вперед, і там є якийсь шанс, що ми вижимо, займемо якусь позицію, чи ми повернемося назад, і нас просто там розстріляють за те, що ми ну, за те, що ми не пішли, не виконували завдання. Тому такі методи, вони дають такий свій результат. Ми не можемо так поводитися зі своїми бійцями, ми, звісно, бережемо своїх бійців. Що стосується от тепер моєї особистої думки стосовно військ Рамзана Кадирова, так називаємо, я думаю, це вже йде гра там Пригожина і Кадирова між собою. Ми знаємо, чому Пригожину не дають боєприпаси, в них там Що прапор над Бахмутом має поставити регулярні війська, тому що ми пам'ятаємо, що регулярні війська зараз асоціюються з одними поразками. Це поразка під Харковом і поразка, вихід з Херсонського, ну, з правобережжя, правобережжя Херсону. Тому і Росії зараз треба показати, зокрема ШОЙГУ і Герасимову, якусь перемогу. А що в них виходить? Що невеличке місто Соледар продавило і розпіарило е- злочинців Вагнера, які а, Р Ф армія не змогла, яку вони називали другою армією в світі. Так само зараз і по Бахмуту намагається Пригожин забрати цю перемогу собі. А виходить, що армія, яка називала себе другою світу, лузери, не можуть принести Путіну ніякої перемоги. І вони зараз намагаються подвинути Пригожина, і я думаю, що Пригожин домовився з Кадировим, щоб все-таки між собою розділити цю перемогу. Що стосується конкретно питання, які вони будуть вояки, я скажу свою суб'єктивну mm. точку зору особисту, що недооцінювати ми не можемо, але аналізуючи, як все було з самого початку, армія Кадирова ніде себе не показала як армія, яка може ефективно вести бойові дії. Ми пам'ятаємо навіть по перехопленням солдати Російської Федерації, по даним нашої розвідки, те, що вона нам говорить, що вони їх називали завжди тік-ток воїнами, це армія, яка йшла за підрозділами Російської Федерації і вже е, знімала те, е, скажімо так, на місцях битв, коли вже бої закінчились. Да, це там окремі якісь підрозділи безпосередньо приймали участь, але ми пам'ятаємо, що після перших таких серйозних боїв вони йшли просто заходити і окуповувати. Кадиров просто забрав для того, щоб не втратити свою армію, тому що він розуміє при її втраті, він і втратить і політичну вагу. Тому тут уже політика сильно з війною в них переплітається.
Пане Романе, окупаційна влада в Криму повідомила про атаку десяти безпілотників цієї ночі в тимчасово окупованому Криму. От ми знаємо, що наше військове керівництво каже, що ця бавовна в Криму – це початок деокупації Криму. Що скажете?
Ну, я думаю, що це можна назвати, ну, початок деокупації Криму, це взагалі, я думаю, з чотирнадцятого року ми його почали деокуповувати. Тут питання просто е, формі методів, як ми застосовуємо, які ми застосовуємо. Але я думаю, це можна назвати, ну, погодитись з ними, але я б це назвав весняно-літньою кампанією, мабуть, в інтереси і в плани якої входить в тому числі і деокупація Криму. Як це буде, ми побачимо. Але те, що нам потрібно перед... Ну, в Криму ми зрозуміємо, що знаходяться логістичні центри, які снабжають оце південне угруповання, яке знаходиться і в Криму, і на Лівобережжі, і аж до Запоріжжя. І для того, щоб скажімо, там ефективно наступати, потрібно знищувати. І в Криму, в тому числі, ми бачили, як в Севастополі горіли нефтяні бази, які, на яких зберігалось пальне, і це дуже важливо на цей момент початку наших активних дій, щоб противник не мав змоги повноцінно забезпечувати себе паливно-мастильними, в тому числі матеріалом.
Пане Романе, ще наостанок, от загарбники готуються до кругової оборони Маріуполя, про це повідомляє ГУР. А, так само ми бачимо, що російські загарбники планують переселити близько сімдесяти тисяч людей в Запорізької області. Вам слово.
Ну, скажімо, в них є вже досвід війни, з нами вони вже, ми пам'ятаємо, щось подібне вони робили на правобережжі Херсонщини, але ми не, ми не, можемо, не маємо забувати, що це може бути і психологічні операції, вони розуміють, і що для того, щоб їх проводити, замаскувати якісь свої дії. Тому дійсно потрібно аналізувати, для чого це вони роблять, може для того, щоб відійти на якісь кращі е, рубежі, можливо для того, щоб самим почати якісь активні дії, для них, для цього в них також є сили і засоби на якомусь напрямку. Але дійсно ми, ми зараз можемо побачити, як друга армія світу, яка розповідала, що вона за два тижні візьме нашу країну, повністю поверне її в свою сферу впливу, зараз готується до кругової оборони десь глибоко в себе в тилу, скажімо так, тому що Маріуполь зараз так тилове місто, можна сказати, воно знаходиться далеко за лінією фронту. Тому бояться і правильно роблять.
Пане Романе, наостанок я би хотіла ще одне запитання поставити з, з твого дозволу. дев'яте травня Головне управління розвідки Міноборони наголошує на тому, що варто чекати провокацій від Росії. Яких провокацій, на вашу думку?
Та будь-яких зараз, от по інформації, те, що я бачу, там нам доповідають в загальне, і вони постійно в них готуються літаки, ті самі Ту дев'яносто п'ять, заряджаються ракетами, там зараз у них шість чи вісім носіїв вже готові з ракетами. Ми бачимо, як вони маневрують ракетними катерами з, і есмінцями, на борту яких є крилаті ракети типу «Калібр». Ми бачимо, що вони нову партію, там двісті шістдесят дронів останнім часом типу «Шахіда» отримали. Тому я думаю, що щось подібне, ну це тільки така вершина айсберга і може на якомусь напрямку якихось активних дій. Ми бачимо, що в них немає ніякої перемоги зараз. Вони б хотіли цю перемогу, щоб Путін мог щось сказати на параді, на своєму, на, mm. на, на параді перемоги, але цього в них нема. Тому вони будуть щось видумувати, в тому числі і такими терористичними актами.
Романе, дякую дуже, що був з нами. Роман Костенко, народний депутат і полковник ес бе у.